Є приємні новини з фронту і не дуже. Ви, певне, вже про це знаєте, читали в мене в Telegram-каналі. Хто ні, заходьте, підписуйтеся. Ну, до прикладу, бійці 141-ї окремої механізованої бригади звільнили село Січневе на Дніпропетровщині. Під час штурму ліквідували 50 російських окупантів і 8 взяли в полон. Тобто певні територіальні здобутки у нас все ж таки є, але є вони і в росіян. Фронт дихає, фронт динамічний, він не стоїть на місці. Тому всі заяви Путіна, що в нього неймовірні успіхи, це не зовсім так, це зовсім не так. Бо, до прикладу, сьогодні зранку в Ленінградській області Росії на залізничному перегоні Строганово-Мшинська стався підрив колії. Звісно, колія підірвалась не сама. Спрацювали там місцеві партизани. В результаті цього потяг зійшов з колії. Каже, що він перевозив військовий вантаж. Повідомляють про це для журналістів представники Головного управління розвідки Міністерства оборони України. Звісно, вони не роблять офіційних заяв з цього приводу, але, як ви знаєте, вже такі події і інциденти на Росії не вперше.